Всім привіт, друзі! Ви знову на каналі Off-Grid Powerhouse, а сьогодні ми познайомимо вас з асортиментом клем, представлених у нашому магазині. Ми детально розповімо вам про кожний тип, які вони бувають, для яких завдань підходять, які краще використовувати та як правильно підібрати. Також пояснимо, які типи дротів застосовуються для кожного виду клем, як вони комплектуються, обжимаються та паяються. Тож, поїхали! Типи клем представлені в нашому асортименті. Клеми типу ікс те. Це моделі ікс те тридцять, ікс те шістдесят та ікс те дев'яносто. Клеми типу Andersen доступні з номіналами п'ятдесят, сто двадцять, сто сімдесят та триста п'ятдесят. Прохідні кутові клеми моделі Е сто та Е сто двадцять. Прохідні клеми типу сі еф з номіналами сто двадцять, сто п'ятдесят, двісті, триста та чотириста. У маркуванні кожної клеми вже вказано максимальний струм. Наприклад, для ікс те дев'яносто це дев'яносто ампер, а для Andersen сто двадцять – сто двадцять ампер. Це номінальний струм, який не слід перевищувати під час використання конкретного типу клем. Підбираючи клему, варто відповісти для себе на кілька запитань. Де вона буде встановлена? Під час вибору клеми варто врахувати, що тип ікс те та Andersen призначені для гнучкого з'єднання. У кожного з цих типів є також варіанти для монтажу в корпус, що зручно для стаціонарних рішень. Такі клеми складаються з двох частин, так званих папа і мама, або українською краще тато та мати. І найкраще підходять там, де контакти часто з'єднуються та роз'єднуються. Тобто, коли потрібно регулярно підключати або відключати пристрої. Варто також зазначити, що вони досить легкі, особливо моделі з меншим номіналом струму. Саме тому їх часто використовують у пристроях, де важлива мала вага. Якщо клема корпуса і не передбачає руху, тоді варто звернути увагу на тип сі еф. Це прохідна клема, до якої під'єднується кабельний наконечник. Альтернативою можуть бути швидкозмінні клеми типу Е сто або Е сто двадцять. Вони також монтуються в корпус, але зручні тим, що їх можна швидко змінити без інструментів, без викрутки чи ключів. Що для вас важливіше – компактність, вага чи швидкість з'єднання та роз'єднання? Якщо ці параметри є для вас пріоритетними, то найкращим вибором будуть клеми або ікс ті, або Andersen.
Яким способом ви плануєте приєднувати дроти і який маєте інструмент? Клеми Андерсон обжимаються, тож потрібен спеціальний обжимний інструмент. Клеми ікс те паяються, і чим більший їхній номінал, тим товстіший метал використовується, відповідно потрібен потужний паяльник, щоб якісно припаяти дроти. Клеми типу Е сто, Е сто двадцять та Сі Еф під'єднуються за допомогою прикручування кабельних наконечників, що зручно та не потребує спеціального обладнання. Як підібрати дроти до відповідного типу клем? Щоб вам було легше зорієнтуватися, який тип дротів підходить до певного виду клем, ми підготували зручну таблицю. У ній відразу видно тип клеми, діапазон перерізу дротів, які можна припаяти, обжати або прикрутити до конкретного типу, а також тип монтажу, чи то пайка, обжимання або прикручування, як ми вже згадували раніше. Тож користуйтесь таблицею, щоб швидко і зручно підібрати клему та відповідні дроти до неї. Як обжимати клеми та кабельні наконечники? Зараз ми наочно покажемо, як правильно обжимати клеми, зокрема кабельні наконечники або клеми типу Андерсон. Для цього знадобиться спеціальний інструмент, або електрогідравлічний обжимний інструмент, або гідравлічно-механічний обжимний прес. Важливо підібрати правильні вставки, які відповідають діаметру кабельного наконечника, і після цього просто надійно обжати кабель разом із наконечником. Як правильно паяти клеми типу ікс те? Під час пайки клем ікс те важливо діяти швидко, щоб не перегріти контакт, інакше він може вискочити з пластикового корпусу. Щоб краще відводити тепло під час паяння, рекомендується з'єднати клему тато і мама та паяти у з'єднаному стані. У такому випадку тепло від контакту, до якого ви паяєте, частково передаватиметься на другий контакт, і воно краще розсіюватиметься, що зменшує ризик перегріву пластику. Попри це, паяти потрібно доволі швидко, бажано вкластися приблизно у три секунди. Для цього знадобиться потужний паяльник, який має не лише високу температуру нагріву, а й високу теплоємність. Ми рекомендуємо паяльник потужністю близько ста ват із масивним жалом. Це дасть змогу паяти швидко, надійно і без ризику пошкодити корпус клеми. Підсумовуючи, нагадаємо, щоб правильно підібрати клему, варто почати з головного. Яку саме задачу ви вирішуєте? Визначивши умови використання, можна обрати оптимальний тип клеми та потрібний номінал струму, щоб з'єднання було надійним, безпечним і зручним у роботі. Головне не поспішати, врахувати всі деталі, і тоді ваша система працюватиме стабільно і довго. І якщо вам це відео було цікаве, ставимо великий пальчик догори, підтримуємо український YouTube і до зустрічі на нашому каналі. Всім па-па!